Давайте позитивно, крок за кроком. Самим виробляти і виробляємо, і слава Богу, що є такі виробництва. Перший такий поверх, якщо хочете. Другий поверх – європейські партнери, Велика Британія, вони справді, їх концерни, як і німецькі, дещо і серйозне виробляють, хоча і не в такій кількості, які потрібна для ЗСУ. Але все рівно на верхньому поверсі, найбільш важливому і цікавому для Збройних сил України, американські виробники, американські компанії, американські фахівці, американські військові, американські аналітики, розвідники і так далі і тому подібне. В цьому розуміння такого, знаєте, багатоповерхового співробітництва з нашими міжнародними партнерами. І я ще раз повторюю, я б жоден поверх не зносив і не нехтував жодним поверхом з такого багатоповерхового співробітництва. І тут немає альтернативи. Якщо ви мене саме про це питаєте, немає замінника і немає альтернативи для такого багатоповерхового партнерства, союзництва і співробітництва. І не можна і не треба, знаєте, створювати ілюзії, що ми без чогось там обійдемось, ми там завтра щось передумаємо. Ні-ні-ні, нам все потрібно, тому що це протистояння Путіну і російській агресії.
Валентине Олександровичу, повністю.